Всім привіт, дорогі підписчики та гості нашого каналу, вас вітає Закарпатський Геймер, мене звати Михайло. І сьогодні ми знову продовжуємо проходити кар'єру тренера, друзі, в FIFA 16, але очолюємо у цьому випуску збірну Англії, і це дебют, друзі, за збірну Англії. І будемо виступати в чемпіонаті Європи, тож давайте подивимось, яка у нас група, група А. А у нас суперники такі, як Іспанія, Австрія та Чеська Республіка, друзі. Ну що ж, можна зайняти друге місце, а можливо і перше, як нам пощастить. І давайте для початку настроїмо наш склад, тому що треба, я не можу такою схемою грати, тож давайте поміняємо її приблизно і давайте подивимось, щось, якусь прикольну схему поставимо, щоб можна було, в принципі, нормально грати. Давайте, я би хотів, друзі, поставити атакуючу схему 4-2-4, я розумію, що тут 4 аж нападаючі, але я би хотів атакувати збірну Англії більше і хотів би розкрити її як в честь нападу. Ну так, давайте Стерлінг буде, друзі, на лівому фланзі, Уейн Руні буде в центрі, Старіч також в центрі, Алекс Чемберлейн, друзі, буде на правому фланзі, тут можна Тео Волкота покласти. Але хай грає Чемберлейн, Вільшер та Мілнер будуть у центрі і наші захисники. Ну що ж, таким будемо, нашу схему у нас така буде, друзі. Я розумію, що схема досить рискована, ну, більше пріоритет на атаку у нас буде. І давайте, друзі, розпочинати. Будемо грати в білій формі, суперник буде в своїй гость, тобто домашній, тому що у них гостьова біла, блін, друзі. І тренувачка перед матчем, як завжди, нас чекає. Бачимо, Вейн Руні пробиває. І давайте, друзі, давайте її пропускати, тому що нас чекає важливий матч. І будемо дивитися, як гравці виходять на поле, тому що я надіюся почути гімн обох країн. І тепер бачимо, World Stadium вітає нас. Це нейтральний стадіон, тому що один матч, друзі, взагалі буде в групі. І тепер давайте подивимося, як будуть виходити гравці. Я, блін, чесно себе відчуваю диктором, коментатором. І давайте хоча б спробуємо набрати на цьому випуску лайків 15, друзі. Я думаю, це реально для нашого каналу. Тож став лайк, якщо ти не підписаний, підписуйся, і все в тебе буде добре. І бачимо, гравці виходять на поле, друзі. Ось бачимо наша збірна Англії, на яку ми очолюємо. І, на жаль, FIFA не має збірної України, і я би дуже хотів очолювати збірну України. Але будемо, друзі, очолювати збірну Англії, так як FIFA немає, будемо чекати моду, якщо він буде, або патчу. Ну що ж, бачимо Вейн Руні нас на екранах, і тепер будуть лунати гімни обох країн, тож послухаємо їх і віддамо честь. Гімн збірної Англії. Ну ось, друзі, лунає гімн збірної Англії, давайте поплескаємо, тому що ми очолюємо збірну Англії і треба підтримати нашу команду як отако. І тепер буде лунати гімн збірної Австрії. Віддамо честь.
Ну ось лунає гімн збірної Австрії. Давайте, друзі, бачимо м'яч в центрі. На екрані у нас Вейн Руні. І давайте будемо грати від атаки, тому що у нас більш схема атакуюча, друзі. І розпочинаєте робити передачу в центр. Так, це простріл, і Вільшер, друзі, вибиває за межі поля. Угловий удар. <coughs> Перепрошую за кашель, друзі, тому що я ще хворію, тож, думаю, вам не помішає він дивитися хороший футбол. Чемберлейн зміщується в центр, Чемберлейн робитиме передачу на Вейн Руні, Вейн Руні, удар, ну, суперник блокує, удар. Офсайд, друзі, це офсайд. Так, засвистів арбітр, побачив лайнсмен офсайд. Пас на Арнатровича, Арнатович буде робити пас, і це, друзі, 1-0, ось тут уже 1-0 від суперника, ось так вони нас розіграли, якщо чесно, це повний пізнець, можна сказати навіть так, піпець, піснець. Як хочете, так і кажіть, але ось бачимо, як вони жорстко зіграли. Удар від перекладини заходить від стійки, тобто заходить м'яч у ворота. Гарнік, передача. Джо Гарт, друзі, дуже зіграв відповідно у цьому моменті і аут викидуватиме суперник. Бачимо Лазаро викидує дуже далеко аут, і Стерлінг не зміг м'яч перехопити, м'яч в центрі, тут Джонатрович, і буде удар, це удар 2-0. Ось так, друзі, Австрія виходить вперед, і це реально великий відрив від нас. Я не очікував такого ісходу поєдинку, тому що думав, що Австрія слабенька команда, але ось бачимо, як нам тепер в дев'яточку влітає м'яч. Ну куди Стерлінг? Стерлінг, бачимо, друзі, віддав пас нікуди, і Байнес м'яч все ж таки зберігає для нашої команди. Передача в центр, треба замкнути. 2-1, друзі. Ось Чемберлейн забиває, і це 2-1. На наше щастя, ми зменшуємо розрив. Досить було важко зрівнятися. Бачимо, Байнес ледь-ледь м'яч виборов. Добре зіграв в підкаті. Подача на Чемберлейн. Чемберлейн, друзі, замикає головою, і рахунок 2-1. Ось бачимо, так пробиває Чемберлейн. Набирає швидкість Старіч і зміщується, і удар Старіджа. Немає голу. Ну як так Старіч не забив гола, друзі? Це щось. Тут треба було замикати, треба було забити. Ось бачимо, Старіч не зміг цього зробити. І тепер угловий удар. Стерлінг пас на Старіджа. І тут намагається Чемберлейн. Чемберлейн намагається щось зробити. Удар. Це блокується і не пропустити зовсім ні одного гола. Добре, Байнес грає тут в цьому моменті, буде робити передачу в центр. Треба замкнути, замкнути, немає кому замкнути. Алаба, бачимо, приймає м'яч, це угловий удар, так як виходить від Алаби. І давайте його подамо. Можливо, щось хтось замкне головою, дуже би було добре. За удар, але бачимо, що роблять суперники, як захисники добре грають. І треба штовхнути. Так, друзі, 2-2, ось це так гол. Ось бачимо, зрівнює рахунок. Зрівнюємо рахунок на 80-й хвилині матчу, і це робить Стерлінг.
Я, друзі, в шоці, тому що дивіться, ну як тут було удар. І цей удар блокує суперник, і м'яч далеко вверх підлітає і пробиває наш гравець м'яч від землі, заскакує ворота, так як арбітр вже, тобто голкіпер не зміг м'яч прийняти, ось бачимо, навіть від голкіпера, друзі, залітає м'яч. Дивіться, від голкіпера залітає м'яч в ворота, і рахунок становиться 2-2, рахунком 2-2. Я не думав, що ми зрівняємо рахунок, я думав, що може бути 2-1, але дуже добре, що наші гравці все ж таки поборолися до кінця, і давайте переходити до наступного матчу. Хотіло б по перемогу бачити, але ось бачимо такий у нас дебют. Не змогли ми ні виграти, ні програти. Це добре з одного боку, але з другого боку і не добре. Так, Чеська Республіка, друзі, виграла від Іспанії. Ви серйозно? Ви бачите, друзі, в нашій групі Чеська Республіка виграла від Іспанії, і це вона має перше місце. Якщо ми тепер від неї виграємо, то це буде круто, друзі, це буде дуже круто. Я не очікував такого перебігу подій. Давайте тоді грати з Чеською Республікою. Якщо вона виграла від Іспанії, друзі, то нам треба серйозно до неї поставитися, тому що може виграти від нас. Не дай Бог, не буду таке і казати. Ну що ж, побажайте нам удачі. У нас, бачимо, тренувачка перед матчем. Стерлінг робить, ну, тренується. <coughs> Друзі, вибачаюся за кашель, тому що, <laughs> бачите, як мене мені мучить, блін. Я не знаю, я вже стільки ліків п'ю, але ніяк не допомагають. Бачимо, вже другий тиждень, можна сказати, мене мучить цей кашель. Я вибачаюся, друзі, перед вами, тому що, ну, я знаю, що слухати ось такий кашель вам неприємно. Добре, друзі, тепер дивимося, як гравці будуть виходити на поле, як збірні будуть виходити на поле. Послухаємо гімни обох команд. Зустрічається перше та друге місце. Чеська Республіка та збірна Англії. І тепер треба вигравати. Бачимо Петр Чех, Петрак, всі гравці, я всіх не знаю, але декількох знаю і не можу вимовляти всіх, тому що чеську, ну знаєте, чеську мову. І тепер нам потрібно, бачимо, Кадлек і так далі. Ну що ж, будемо слухати гімни обох збірних. І першою буде гімн звучати Чеської Республіки, друзі. Гімн Чехії. Ось лунає гімн Чехії. І тепер, друзі, буде лунати гімн збірної Англії. Ну що ж, ось лунає гімн збірної Англії, м'яч в центрі, друзі, розігрують суперники. І давайте йдемо в суператаку. І давайте будемо намагатися забити і виграти цей матч. Ну що ж, треба серйозно поставитися, друзі, розпочинаємо. Вацек, удар Вацека 1-0.
П'ята хвилина, друзі, матчу, Вацик вже відзначається в наших воротах, і це знову суперник забиває перший у другому поєдинку, і це треба знову нам грати в ролі наздоганяючих. Ну тут Вацика пропустили, бачимо, який пас, і ніхто йому не помішав, він перебирає м'яч і удар в ближній угол, Джо Гарт не зміг м'яч приборкати. Зміщується Вейн, удар від Вейн Руні! Петр Чех тяне цей удар, був досить небезпечний удар, але Петр Чех, на жаль, давайте зробимо подачу, друзі, передачу у центр. Передача і треба замикати знову Петр Чех. Петр Чех рятує свою збірну. Із Мілнером. Мілнер пробиватиме Мілнер. Петр Чех забирає м'яч прямо в руки. Удар Клейн, удар Клейна. І це пенальті, друзі. Це пенальті, це точка. Пробиватиме Вейн Руні. І чи заб'є Вейн Руні Петру Чеху? Давайте, друзі, надіємося, що заб'є Вейн. І це гол, друзі. Це 1-1. Вейн Руні зрівнює рахунок на 41-й хвилині матчу із пенальті. Це дуже добре, тому що зрівняли рахунок. І тепер все рівно. Треба, друзі, відзначатися ще одним голом, тому що нам потрібно вийти вперед. Ось бачимо, Вейн Руні пробив впевнено, пробив серйозно під перекладину. І ось такий рахунок тепер 1-1. Добре. Безпечно 1-1, виходить суперник. Джо Гарт рятує, друзі, тут команду, але тут був і офсайд. А тепер треба замкнути один. Ні, ну як так, Вільшер? Удар треба серйозно представитися до нього. Уловив удар, замкнути, немає кому замкнути. Знову буде уловий. Мілнер, Мілнер подача, замкнути, немає для замикання гравця. І Кайл пробиватиме, немає кому пробити, друзі. Ну бачимо, як блокують суперники. І це буде яка контратака від суперника. Джо Гарт не боїться вийти так далеко вперед, майже до центру. Клейн робитиме передачу в центр. Клейн замкнути, замкнути. Так, друзі, це 2-1. Ми виходимо вперед на 82-й хвилині матчу. Замикає Вейн Руні. Так, це Вейн Руні замкнув. Так, друзі, Вейн Руні замикає. Бачимо, як він празднує цей гол. Це неймовірно круто. Ось добре ми зіграли. Бачимо, Барклей йде пас на Клейн і влучна передача на Руні. І Руні замикає головою у дальній угол гола. Друзі, це дуже добре, це дуже добре для нашої команди. Ось бачимо, так, замикає Уейн. І рахунок 2-1. Давайте все ж таки. Руні набирає швидкість. Вейн Руні, друзі. Ні, Вейн Руні замало швидкості у Вейна. І суперник, бачимо, буде вибивати м'яч далеко. Це, друзі, другий матч ми виграємо із збірною Чехії з рахунком 2-1. Це дуже добре, тому що у нас тепер 4 очки. І подивимося, як зіграла збірна Іспанія з збірною Австрією, тому що збірною Австрією ми зіграли 2-2. І тепер, друзі, мені щось кажеться, що ми будемо на першому місці, тому що у нас 4 очки. І подивимось, збірна Іспанія, друзі, виграла збірна Іспанія від збірної Австрії і також має 3 очка, тож такий рахунок.
4 очка у нас, 3 очка у суперника. Ну тепер, друзі, нам потрібно, дивіться, якщо виграє збірна Австрії від збірної Чехії, то це буде, в принципі, нормально. Ну тут нам треба або в нічию грати, або вигравати. Ось програшу я не бачу, тому що реально, друзі, ну, виграти збірну Іспанії, ну якщо Чехія змогла, то можливо зможемо і ми. Давайте виходити на цей матч, не будемо тягнути час. І граємо, друзі, складом, яким ми і грали. Ну він, в принципі, втомлений. Поставимо замість Кайла Джонеса, або як, ні, так, Джонеса. Вільшер. Добре, добре, друзі, давайте. Ні, хоча давайте замість Мілнера поставимо Барклей. Барклей добре показав себе в матчі. І <coughs> виходимо, друзі, на поле. Побажайте нам удачі, тому що це дуже важливий матч для нас. А тут все вже покажеться, як ми буде надалі у нас складатися діла в чемпіонаті Європи. Нам, якби ми виграли тепер, то було би дуже добре. Тож нам, друзі, або нічия, або виграти. Ну, одно з двох. Ось так нам треба зіграти. Бачимо, Вал Стадіум зустрічає нас, збірна Англії та збірна Іспанії. Гравці, будемо дивитися, як гравці виходять на поле, тому що цікаво, цікаво і хочеться послухати гімни, як це вже буде для нас традиційно. Бачимо перші дві місця, друзі, у нас 4 очка, ми маємо перше місце, збірна Іспанії має тільки 2 очка, тобто 3 очка, вибачаюся, тому що задивився в телефон, дивлюся новини, друзі, каналу, якщо чесно. І бачимо, виходять суперники і наші гравці, Вейн Руні, Джо Гарт, капітан Вейн Руні. І тепер будуть лунати гімни. Перший гімн буде лунати з боку збірної Англії, тобто перший гімн буде наш лунати, друзі. Давайте його послухаємо. Ось такий, друзі, чудовий, можна сказати, гімн. А збірна Англії давайте поплескаємо, тому що наші гравці вийшли на поле боротися тепер саме за 3 очка, і гімн збірної Іспанії. Гімн <clears throat> збірної Іспанії, де очолює її Серхіо Рамос, капітан. І, друзі, суперник знову розігрують. Давайте йдемо всі в напад, тому що у нас атакуюча схема, і я надіюся, що ми тут щось придумаємо. Ну, давайте, побажайте нам удачі, ми розпочинаємо. Треба зупиняти його, тому що може бути небезпечно закінчитися. Удар повз воріт пробивають суперники, але це, друзі, угловий удар, так як від нашого гравця вийшов м'яч. Дуже було небезпечно, треба знову м'яч забирати в руки. Все ж таки Джо Гарт м'яч забирає в руки. Мата, бачимо, набирає швидкість Мата і Це, друзі, фол. Джонес досить жорстоко зіграв, тут таки можна дістати жовту карточку. Червона карточка Джонесу, я не вірю в це! Як? <coughs> Друзі, <coughs> червону карточку дістав Філ Джонес, і нам потрібно його міняти, нам потрібно міняти. Давайте, я навіть не знаю, давайте Старіджа поміняємо, поставимо так, Старіджа поставимо сюди і міняємо. Так, чекайте, заміняємо замість, давайте Ягелка вийде. Ну, друзі, це реально, це шок. Ми дістали червону карточку, ми граємо тепер 10. І це подача штрафного удару. Добре, Джо Гарт зіграв, немає, бачу, вона викидує пас на... І тепер Клайн, Клайн, ударити Клайн! Ударяє, але Де Хеа, друзі, запускає Барклея. І може бути небезпечно Барклей. Пенальті! Це пенальті, друзі, так, тут чисте пенальті, тому що зрив атаки і за таке дістає. Червона карточка Серхіо Бускетс дістає. Це все чесно, друзі, 10 на 10 ми тепер граємо. За таке ось бачимо, ну тут пенальті, тут підкати ззаді. І саме головне забити тепер. Вейн Руні, вся надія на тебе. Вейн, ти мусиш. Вейн Руні, друзі, пробиває пенальті, Вейн Руні і Джо Гарт, тобто Де Хеа, друзі, відбивається пенальті. Вейн Руні не зміг тепер забити, і тепер нам потрібно, щоб хоч щось придумати з углового удару. Угловий удар треба замкнути, немає Де Хеа. Ну, тут наші гравці, ну ледь-ледь його намагаються наздогнати. І Коста буде робити передачу, чекає других. Це буде удар, і це 1-0. Ось так Мата нам забиває на 80-й хвилині матч, друзі. Піймали нас на контратаці. Коста зробив влучну передачу. <coughs> І це 1-0. Передачу, друзі, в центр. Вейн, передача в центр. Треба замкнути! Замкнути! Чому немає? Стійка рятує команду. Бачимо, стійка рятує Іспанію, друзі. Ну тут було реально небезпечно. Стійка рятувала Іспанію. Так, давайте, давайте робимо перед. Так, угловий удар розігруємо ми і замкнути. Де Хеа забирає влучно м'яч в руки. 21 метр Вейн Руні. Вся надія на Вейна, друзі. І давайте. Вейн Руні. Вейн Руні пробиває Вейн і вийшов воріт, друзі. Програємо ми цей матч з рахунком 0-1. І, на жаль, ми програємо його. Тож давайте подивимося, як зіграли суперники з других збірних. І Чеська Республіка виграла, тож, друзі, ми не проходимо далі, на жаль. На жаль, ми не проходимо далі і бачимо, ми маємо третє місце в таблиці. Це дуже печально. Так, ну що ж я можу сказати. А можливо, у нас будуть матчі і, можливо, у нас будуть по два матчі. Якщо по два матчі, то було би дуже добре, але, наскільки я розумію, по два матчі у нас не буде. Подивимося, що скажуть нам. Давайте пропустимо, подивимося, що буде далі. У нас починається новий сезон. Але це все буде з нового випуску, друзі. Це все буде з нового випуску. Так, давайте зупиняємо 7, тому що бачимо, щось воно довго грузить нам. А ну, бачимо сезон. Завершити сезон. Давайте, друзі, завершимо сезон. Хоча, так, подивимось. Так, ну що ж.
<coughs> Подивимося ще. Бачимо, я не знаю, що у нас не вволили поки що, але бачимо, геймер не втребується. Тому бачимо, що ми не виповнили те, що нам що хотіли севільці, що хотіло наше начальство. Ну, це жалко, тому що мені досить неприємно таке чути, але все одно. Мені цікаво, друзі, чи нас по два матчі в тобто, кажуть, чеський чемпіонаті Європи, тому що якщо так, то у нас є шанс вийти, але якщо ні, якби було по два матчі, було б дуже добре. Зараз подивимося, що у нас по два матчі чи ні. Ось це мені цікаво, і готуємось до нового сезону. Друзі, і це все буде з нового випуску, тому що ось бачимо, такий у нас випуск збірних сьогодні був. Так, ми тренуємо далі Севілью і дивимось, друзі, дивимось, чи у нас будуть матчі ще за збірник. Ну, вроді немає, і це жахливо, що немає. Вроді немає, друзі, вроді ми не вийшли. На жаль, на жаль. Так, ну подивимося, що нам тут кажуть. Ну, це все, друзі, це з нового випуску. А тепер я вам дякую за перегляд, ставте великий пальці вверх, пишіть в коментарі, кого нам придбати в Севілью. Дякую всім за перегляд, всім до побачення, друзі, всім удачі!